Будучи трохи знайомим з біографією Вінстона Черчилля, я тут ще хотів пригадати, що він в молодості, працюючи журналістом, потрапив в полон до бурів на півдні Африки і ледь уник розстрілу, він втік з полону і дістався до розташування британських військ. Я нагадаю, що у нас в гостях в студії «Інпрес-клубу» народний депутат Андрій Табалов, і бачу, що мої колеги з «Інпрес» хочуть задати йому теж чергову порцію запитань. Будь ласка.
Пресс-лист, Скворцов Денис. Ну, вот тема фракции «Батькивщина», входа, да? Ну, очень интересно сказать, вот в апреле вы говорили о том, что в принципе готовы зайти во фракцию, да, в случае, если Арсений Петрович снимет с себя полномочия. Да. Скажите, вот, насколько сейчас вы вот эту позицию придерживаетесь, возможно, поменялось, вот как?
Мое мнение не поменялось. Я готов это сделать, я могу написать заяву, а там пусть фракция рассматривает.
Так, дякую. Ще питання, будь ласка.
Можна ще одне запитання? Володимир Кучер, журналіст «Інпрес». Пане Андрію, а вам не були пропозиції і зі сторони керівництва інших фракцій вступити до фракції, наприклад, там партії регіонів, або, можливо, фракції «Удар», або інших фракцій?
Пропозиції були, але я не погодився на ці пропозиції. Мене абсолютно влаштовує статус позафракційного депутата.
Дякую.
Я все-таки вражений вашою відповіддю про синхронне плавання, а от ви могли пояснити нашим глядачам, як це все-таки, ну, чим відрізняється статус депутата всередині фракції, чи він в вільному плаванні, ну, чи він синхронно плаває, чи вільно, як краще?
Ну, дивіться, фракційним депутатом бути легше, тому що, в принципі, дуже багато функцій бере на себе якісь виділені люди або апарат фракції. У кожній фракції є люди, які обслуговують депутатів. У позафракційних депутатів такого немає. У позафракційних є особисті помічники і всю політику, законодавчі ініціативи, роботу в окрузі вони роблять самостійно. Тому це от одна така є серйозна різниця. Тобто в цьому плані позафракційному складніше. Але стосовно ініціативи і дій, то у позафракційного депутата розв'язані руки. В принципі, він може або підтримувати ініціативу правлячої партії, або ініціативу опозиційної партії, в залежності від того, яка у нього політична програма. Ну, якщо, звичайно, такий депутат дотримується цієї програми. Ну і виходячи з того, які думки є у виборців з округу. Ну і найголовніше, що я хочу сказати, що фракційні депутати іноді забувають про свої округи, вони виключно користуються інтересами або я не знаю, розпорядженнями керівників фракцій. Це найголовніше. От там їх контролюють постійно, жорстко іноді. То для мене основний контроль – це мої виборці. Тому я намагаюся частіше бути з виборцями кожного тижня, який не є пленарним, я є в своєму окрузі, я організовую прийом, я спілкуюсь з виборцями, я зустрічаюсь з різними верствами, з різними організаціями, чую їх думку і намагаюсь допомагати.
Ви знаєте,